Вон там обвісло теж.
Ну, теж все.
Ремонт треба тут робити. Видите, що воно зробило?
Люстри подали все.
Так, росіяни за одну ніч понівечили будинок 71-річного Петра Цимбалюка, який будував його практично власними руками, каже дружина Ольга.
Синові робили, він на Аляскі. Четверо дітей маленькі. Це мав приїхати вже, вернутися додому. То куди тут вертатися?
Півмісяця тому під час атаки на Старокостянтинівську громаду на їхнє подвір'я впав шахед. Удар був такої сили, що потріскалися внутрішні стіни, каже господар. В деяких кімнатах облетіла стеля, вибило 10 пластикових вікон та двері.
Входні, двоє там на низу, де я показував. І от все полопало.
Чоловік каже, подався на єВідновлення від держави.
Комісія була, ходила тут, описували оцей ущерб. В першу чергу вікна ставити, а потім вже всередині оце все робити. Як будуть фінанси, будемо робити, а не будуть, за що робити.
За словами господаря будинку, одразу після атаки надали допомогу благодійники.
Це Червоний Хрест, що дав нам оце USB і пленку. І оце, що з Хмельницького ми були в них.
Допомога від ООН чи що.
На кожну людину пострадавшу 10 800.
Побитий уламками паркан, каже господар, йому не компенсуватимуть. Росіяни, говорить подружжя, шахедами атакують громаду ледь не щоночі.
Все сюди вони хочуть наробити більше шкоди.
Цілу ніч ходимо по хаті біжиш.
Сна нема, ми над ранком тільки вже засинаємо і вже відбої. А так, як заснеш, як бахкає над хатою.
Почти кожен день.
В сусідньому селі внаслідок однієї з таких атак пошкодило будинок її тітки рік тому, розповідає Анастасія Грінченко. Повністю зробили дах та вікна нещодавно, за гроші єВідновлення.
Загальна сума складала більше 400 тисяч. Вона була виплачена двома сумами,
Оплата роботи ремонтників і внутрішні роботи, каже, вийшли майже стільки ж, але вже власних коштів.
близько 300 тисяч. Загалом, ну, так як в нас оцінюється вартість робіт, коштує вартість матеріалів.
Начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення виконавчого комітету Старокостянтинівської міської ради та член комісії з обстеження пошкодженого майна Ігор Михалечко каже, в громаді близько 400 господарів з початку повномасштабного вторгнення подали заяви на єВідновлення для отримання допомоги на ремонт будинків, пошкоджених російськими атаками.
З цих 397 було на сьогоднішній день задоволено 71 заява. З початку вторгнення було виплачено майже 4 мільйона коштів з державного бюджету саме через єВідновлення.
За його словами, в першу чергу допомога надходила тим людям, де були значні пошкодження. Громада з резерву надає будівельні матеріали.
А саме там шиферу, скла. Крім того, наші комунальні підприємства проводять роботи по склінню, а пластикові вікна, на жаль, немає стільки коштів в бюджеті громади, щоб Такі закупівлі робити.
Благодійні фонди, за словами Ігоря Михалечка, як от Червоний Хрест, надає постраждалим плівку та ДСП, а право на захист – грошову виплату в розмірі 10 тисяч 800 гривень на кожного мешканця пошкодженого будинку. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.